Наступний проект у нас від Міжрегіонального союзу птахівників та кормовиробників України. Вадим Шиян. Вам слово, ви і Харків представляєте, і можна до певної міри сказати вже і Вінницю.
Дякую, шановні колеги. Ну, я тут софіти можу не добачати, буду дивитись на екран свого телефону. Якщо хтось може переключати, буду дуже вдячний. Так, поїхали. Наш проєкт базується на конкретному досвіді аналогічних проєктів, які ми реалізували у Харківській області з такими донорськими організаціями, як «Єднання», ПРООН, ФАО. Тобто це взято не з голови, голова тут тільки попрацювала над подальшими діями, а це вже те, що ми вже зробили на Харківщині. Тому ціль проєкту, мета – це відновлення харчової безпеки на пострадавших від російської агресії територіях Харківської та, підкреслюю, Сумської областей. Ми масштабувалися шляхом розвитку соціального підприємництва та цільової підтримки малих, мікро та середніх підприємств особистих селянських господарств, що спеціалізуються на виробництві свійської птиці та продукції з неї, м'яса та яєць. Які завдання ми собі ставимо? Ну, по-перше за все, це планів громаді, як то кажуть, там 7 завдань. Базові такі, що це комунікація та співпраця місцевого бізнесу з органами місцевої влади, це організація системи дистанційно неформальної освіти, бізнес-планування у птахівництві, це промоція, це розробка ТО обґрунтування соціального підприємництва, це організація роботи з інсталяції обладнання, це твердий компонент проєкту, це розробка ТО створення центру відновлення та розвитку підприємництва у тваринництві на базі спілки, та це підвищення організаційної спроможності спілки. Хто наші бенефіціари, прямі вигодоотримувачі? Це учасники особистих селянських господарств, в тому числі і ВПО, сімейне фермерське господарства, що працюють у секторі виробництва м'яса та яєць птиці, представники птахівницьких МСП, що знаходяться на території цих вибраних двох громад на території Харківської або Сумської областей. Непрямі вигодоотримувачі – це територіальні громади, споживачі м'яса домашньої птиці та яєць. Результатів також у нас багато, тож це 7 результатів тут позначено, але я скажу так, що, по-перше, це головний акцент – це залученість. Це ми плануємо залучити до цього проєкту порядка 200 осіб. З них 50 відібрати до подальшої співпраці з ними в рамках навчання по фандрейзингу та бізнес-плануванню. І це створення бізнес-моделі соціального підприємництва в галузі кормовиробництва та виробництва м'яса птиці. І це створення бізнес-моделі самого центру відновлення та розвитку на базі спілки. Це отакі основні завдання цього проєкту.
Очікувані результати, я ж сказав, що ми очікуємо від нього. Це саме от то, що та модель і ті залучені люди потім запрацюють, це буде сталість проєкту, заснована на подальшому навчанні, залученості до проєкту, як то кажуть, смежників, інпутів, це виробники кормів, кормових домішок, ветеринарні компанії, сервісні компанії та технологічні компанії, які потім підійдуть, підтягнуться в цей проєкт, і ця модель запрацює. Та масштабування цієї моделі на інші території, які постраждали в інших областях від російської агресії. Команда проєкту, ну, я тут позначив тільки три виконавця, це головна команда, ну, себе поставив на перше місце. Я маю досвід реалізації проєктів у сільському господарстві з 2005 року у всіх програмах і USAID, і ФАО, і ПРООН. Тобто досвід в мене є, і тому з усією відповідальністю кажу, що з цією командою, яка там позначена, це і регіональний координатор по Сумської і Харківській області, і бухгалтер проєкту та залучені експерти, ми маємо досягти того результату, який ми досягали в Харківській області. Що стосується реалізації сроку, терміну реалізації проєкту, ну, всього-навсього 6 місяців. Тобто це проєкт такий короткотерміновий, він прорахований з виробниками, з громадами. Тобто я ж казав, що він заснований вже на конкретному досвіду, який ми мали вже в Харківській області. І сума, яку ми там запитуємо, ну, сума проєкту це 4 мільйони 158 900 тисяч гривень, із них наш власний внесок порядка 10%. Тобто ми здесь розписали все, що йде на обладнання, на навчання, прямі витрати, адміністративні витрати. Ну, на сайті ярмарки МСБ є конкретно розклад по витратам нашого проєкту. Це також прораховано.
30 секунд.
І наші партнери – це Асоціація приватних роботодавців міста Харків, це 4 бізнес-суми і наша фермерська асоціація Харківської області. Тому прошу шановних донорів підтримати наш проєкт, бо він має дійсно твердий практичний акцент. Дякую.
Дуже дякую.